Знову на перемовини. Місцеві бізнесмени шукали порозуміння із владою. Івано-франківські підприємці зібралися на обговорення нових регуляторних актів щодо діяльності малого бізнесу. Люди кажуть, створення нового положення про тимчасові споруди може перетворити їх діяльність у збиткову, адже основне бажання чиновників – поповнити в такий спосіб міський бюджет. Однак ціну питання варто узгодити.
Це є дуже важкий тягар зараз в даний час для підприємця малого бізнесу, тому що великі магазини, дуже конкурентна боротьба між магазинами, і тому ми би хотіли це питання якось обговорити з владою, щоб влада нас послухала, зрозуміла, ну і донести думку, що ми не настільки багато можемо заробляти, щоб стільки віддавати.
Ми можемо неправильно зробити, коли перегнемо палку і якимось чином ми погіршимо бізнес-середовище, і люди залишаться без робочих місць, влада залишиться без податків, і тому від цього ніхто не виграє. А ми мали би таке прийняти рішення, щоб влаштовувало і підприємців, і владу.
Водночас чиновники запевняють, до діалогу із підприємцями готові, як і створити для бізнесменів комфортні умови праці. Для цього потрібно виробити спільні правила гри. Наразі основні завдання влади – спрощення отримання дозволів, встановлення конкретних правил роботи та визначення вартості такої підприємницької діяльності.
Доволі успішний, тут успішна тимчасова торгова споруда може сплачувати і 25-30 гривень в місяць за свою діяльність, а, ну, скажімо так, достатньо неадекватна ціна, неадекватна вартість. Чому так вийшло? Тому що прив'язка була виключно до певної грошової оцінки земельної ділянки, а не до типу чи виду бізнесу, який ведеться. Основне завдання зараз – це не визначити чи призначити ціну, а саме знайти от той оптимальний варіант якоїсь ставки за квадратний метр, який би влаштовував підприємців і хоча б якусь користь ніс для міста.
Проблемні питання згодом розглянуть також на дорадчій раді МВК, і лише після повного циклу обговорень документ винесуть на розгляд сесії міськради.